Всі знають, що гарно пришита голова для іграшки – це сто відсотків успіх, тому що ця частина повинна дуже міцно триматися. Що робити, якщо у вас нема пластикового суглобчику і треба вже віддавати роботу, як мені? Я дов'язала ще одного солодунчика, він вже майже готовий, але голова не пришита поки що. І для того, щоб вона міцно трималася, мені знадобляться ось ці вушні палички. Беремо саме пластикове і робимо ось таку маніпуляцію. Тут я не закрила повністю ряд, я просто вставляю їх от сюди. І, як ви здогадались, другу частину буду вставляти в голову.
З'єднавши обидві частини іграшки,
ось так, я їх трішечки зв'язала. Ми беремо голку для зшивання і починаємо пришивати нашого ведмедика. Спочатку робимо один стібок на тілі, другий стібок на голові. Так пришивати набагато простіше, а найголовніше, що ваша голова буде триматися дуже-дуже міцно. І маленький господар цього ведмедика ні в якому разі її не відірве. З паличками абсолютно нічого не трапиться. Вони пластикові, вони знаходяться всередині наповнювача, і іграшка буде безпечна для дитини. Що ж, голова пришита, залишились невеличкі штрихи, закріпити ручки, ніжки, і іграшка готова. Цей ведмедик-солодунчик зв'язано з хутряної пряжі. До речі, майстер-клас відео на нього можна придбати в мене. А якщо ви не знаєте і боїтеся в'язати з хутряної пряжі, то я запрошую вас придбати в мене гайд по роботі з хутряною пряжею. Мої хутряні рецепти допоможуть вам опанувати цю чарівну пряжу.